Оперативно-профілактичні заходи, спрямовані на стабілізацію криміногенної ситуації, тривають на Тернопільщині. Головна мета таких відпрацювань – попередження крадіжок, грабежів, незаконного заволодіння транспортними засобами та шахрайств. Працівники поліції обходять вулиці, залізничні вокзали, автостанції, збільшено кількість патрулів у нічний час поблизу розважальних закладів. Ретельно перевіряються і повідомлення громадян про правопорушення та підозрілих осіб, помічених на вулицях обласного центру. Під час такого відпрацювання працівники поліції припинили незаконну торгову діяльність двох іноземців.
На лінію сто два поступило повідомлення від одного із мешканців міста Тернополя про те, що на вулиці Купчинського невідомі особи з рук продають посуд. На місце події зразу була направлена група швидкого реагування, які, прибувши на дану вулицю, дійсно виявили двох громадян, які продавали з рук посуд мешканцям Тернополя. Їх було запрошено в Тернопільський відділ для встановлення особи і вияснення всіх обставин, оскільки торгівля з рук у невстановленому місці заборонена.
Правоохоронці встановили, що обоє чоловіків – громадяни Молдови. На території держави перебувають законно. Однак незаконні торги їм довелося припинити. За торгівлю з рук у невстановлених місцях промисловими товарами на іноземців складено адміністративний протокол. Згідно рішення суду вони сплатять штраф, а увесь посуд конфісковано.
Хочу звернутися до мешканців міста Тернополя. Якщо ви побачите будь-які факти, які зацікавлять вашу увагу, просимо телефонувати до нас на, на лінію сто два для того, щоб ми реагували, виїжджали, перевіряли даних осіб на причетність до злочинів, скоєних на території міста Тернополя.